Сьогодні на огляді буде ось такий зарядний пристрій від компанії EAFC. Від цієї ж компанії у мене мій зарядний пристрій, на який вже є огляд на каналі. І він зарекомендувався дуже непогано. Ну, звісно ж, там є трішки недорахунки в плані бреше, яка сила струму. А також цей, я більш ніж впевнений, що також бреше по силі струму, я вже трішки тестував. Зараз ми це все перевіримо. Приїздить він ось такій ось доволі непоганій коробці. Вона взагалі-то є і основною упаковкою. Так що, як ви бачите, вона, як завжди, трішечки прим'ята, але сам пристрій повністю справний, що може не радувати, звісно ж. На коробці тут, в принципі, нам нічого не потрібно, тому що в нас є інструкція. В інструкції тут вже більш цікавіша інформація. На першій стороні у нас тут по технічним характеристикам зарядний пристрій 12 вольт 6 ампер, 24 вольта тут немає. Це один із, напевно, самих бюджетних буде зарядних пристроїв, але це непогано все рівно. Поки що він мені подобається, як мінімум, по збірці. Перечень, що за що відповідає, який тип акумулятора, там, т.д. і т.п. Можна, є зимовий режим, тобто можна зимою заряджати, що я, звісно, не рекомендую, тому що ні один акумулятор не любить мінусові температури. Бажано заряджати постійно в будинку десь хоча б щоб плюс 10 було, ну не 0. Так, тут є всі захисти від короткого замикання клем, від перезаряду, тобто він вам не перезарядить ніколи ваш акумулятор. Стандартний набір, як то кажуть. Що цікаво, автомобільні, гелеві AGM, мотоциклетні, ремонтний режим. Ну, це ми потім подивимося. Що нас саме більше цікавить? Робочий температурний режим від мінус 10 до плюс 27, але я так розумію, що і від мінус 10 він також може працювати, так як є зимовий режим. Сила струму, яку він може максимально видати, та вихідна напруга, яка буде на акумуляторі від і до. І тип акумуляторів від 2 А до 100 А. Робоча напруга мережі від 110 до 240 вольт, ну це стандарт. 60-50 Гц, це також більш для американського, тобто їхня універсальність. Що у нас тут показує? Якщо вам буде цікаво, ви, звісно, можете перевести для себе це все, але тут мені саме більше, що вони зазначають, що від 2 А до 10 Ах від пів години до 2 годин. Ну і ви зрозуміли далі. Сотка, це буде 12 годин. Ось так ось він виглядає. Як ви можете зрозуміти, тут також все продубльовано, брендування. Є кулер для охолодження. Він, до речі, вмикається Не відразу. Тут є датчик температури, і він буде вмикатися або від навантаження, або від перегріву. По стандарту ефекту пам'яті тут немає, завжди буде вмикатися автомобільний режим заряджання акумулятора. Ну, мотоциклетний режим, я так розумію, тут просто буде сила струму збавлятися, що ми потім перевіримо з вами. Ремонтний режим, все як завжди. Кнопка перемикання режимів. Виконано доволі непогано. Він ніде не люфтить, ні скрипить. Задубльована певна інформація. Вихідний струм, вхідна напруга, герцовка, при якій воно може працювати. Ну, все зрозуміло. Нема, до речі, тут ніяких пломб, так як на минулому моєму зарядному пристрої. Так, довжина разом із зарядним пристроєм складає десь 1,20 м. Ну що, підемо будемо перевіряти, на що він здатний. Для початку перевіримо, як точно він показує напругу. Так, вам не видно. А отак ось видно. 11,5 вольта у нас показує зарядний пристрій. Мультиметр виставлений на 20 вольт, тобто тут буде максимально точні покази. Перевіряємо. 11,7. Ну, є невеличка похибка, але це не критично. Тобто, я так предполагаю, що навіть під час заряджання буде така сама похибка, мінус 0,2 вольта можна мінусувати, і це така буде напруга. Під'єднаємо зарядний пристрій в мережу. Пішла зарядка. 5,65 ампера показує, 12,1 вольта. Виберемо тип акумулятора. Тип акумулятора, до речі, вибирається після того, як ви під'єднуєте акумулятори. Мотоциклетний режим. Тобто тут буде сама менша сила струму, як ви можете побачити, 2,82. Ну, це десь приблизно 2 ампера буде, тому що він тут 1 ампер бреше. Ви зараз в цьому переконаєтесь разом зі мною. Це, я так розумію, ремонтний режим. Ну і далі пішли дублювання режимів. Зараз ми перевіримо, який тут вольтаж знову. Як ви могли побачити, до речі, сила струму вона не відразу така була, вона поступово піднімалася. Перевіримо вольтаж. Вольтаж суттєво відрізняється. Ну, я так розумію, це просто ремонтний режим. Так що це повна норма. Тепер саме головне, що ми з вами перевіримо, це силу струму, яку він точніше видає, а не може видавати. Переводимо Вольтметр в режим вимірювання струму. Повертаємо все як було. Одну клему затискаємо плюсову, мінусову під'єднуємо до акумулятора. Що ми тут бачимо? Ні, дивіться, дійсно 6 ампер видає, просто що не відразу. Піднімає, а я тут наклеп робив. Як ви можете бачити, покази пригають. Ага, скидає чомусь. Я так розумію, що можливо і немає тут 6 ампер. Що у нас тут показує? 6,2, а тут 5. Можливо, якимось імпульсом воно там і закидає силу струму, але все-таки трошки бреше. Так що, друзі, такий був огляд такого ось зарядного пристрою. Я думаю, він буде дуже непоганий за свої гроші. Він щось коштує в межах 8-9 доларів. Ціні він повністю відповідає. Так що можете сміливо купувати для невеликоємних акумуляторів до 60 А, не більше, тому що 6 ампер якраз це буде максимум, що він зможе зарядити. Ну, 60-ку. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.